Мир вам Господній від всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Господь Всемогутній благословляє вас на процвітання і нашу благословенну Україну. Молюся до Господа Бога Духом, бо Бог є Дух. Моліться, моліться і прославляйте, і дякуйте. Дякуйте Господу, що Він визволяє в'язнів своїх від кайданів, що сліпим дає прозріння, що мертві виходять з гробів, що Бог оберігає нашу Україну, це є чудо Його, благословення. Амінь. Молитва на мовах до всемогутнього Господа, всевідуючого всесильного Бога, Господа нашого Ісуса Христа. Алілуя. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Волсте гелес, молес, молес ісе грастес, гелес, молес Ісу, олсте віле гелен нонте грасте гелу гелу. Волес вісен, волес Ісу, ісе грасен гелен, молсте вілу есен, холсте геле геле гелу. Волісте гростес есен, басе грасе волес, хенте грасе вілес, олу іле геле гелес. Волсте віле грасен волес Ісу, волсте вілу гелу, соме мемо мімес олсте гелу. Брусе віле гелен, брусе, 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 ісен, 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 олес. Олсту віле гелен, нонте грастес гелу, хоме мемос, амено гристес, амено гростес, амено грисе гелес, молес Ісу, Ісу гросен хелу есу. Воле віле гелес, воле вілес, волес, волес ісен, волес вісен гростес, езу грісен холе гелес. Молсте віле гелен, молсте гелу, олсте елу, монде грасте віле геле геле гелу. Волісте голес вісен, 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 волістес воле гелес, волсте віле геле гелу. Monde grasse vilen, monde grassen вісен, monde grassen вісен гелес. Елу, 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 ісе, елу, ісе, олен, хале, гелу. Стопру вісе, вісен, вісен, волес, езу грасен. Монсте віле гелес, олсте віле геле, геле, геле. Волісе, волес, езе грасен, ненте гріте вітес. Холсту віле геле гелес, молсту віле гелес. Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Сто завізе візен, сто завізе візен, сто завізу грасен, хоме мімес озен, олсте віле гелес, олсту голу. Волісе гросен, вісен, волсте вісе вісен, волісен волсту ісе гросен, хелу вісен гелен, холе гелу. Monde grastes вісен, monde graste вісен, monde grasу Ісу, monde grasу холевелу. Олсте віле гелен, волсту віле гелес, волу Ісу, Ісу, грасе вісу. Моле віле геле, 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 гелу, оле гелу Ісу. Омен грасе, соле віле гелес, соле віле гелес, соле віле гелес. Амено Гристес, амено Гристес, амено Гристес, алелуя. Солсте віле віле, солсте віло віле, солсту віло вілу гелу. Non de graste visen, ole hele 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 holu. Брусе віле віле, брусе віло вілу, брусе вілу голес. Амено Гристес, амено, амено Гристес, алелуя. Волісе волес із грасен, волістес волу олу. Холсте віле геле геле, холсте віле геле геле, холе гелу. Онде грасте вісе вісен, онде грасте вісе вісен, онде грасте вісе вісен, холу віле гелу, гелу, гелу. Оме мемо мімо мімос грасен, оме мемо мімо момес, холсте віле гелу, холу ілу гілу. Алелуя. Non de graste viste viste, non de graste viste viste, non de graste viste viste, holste vile hele hele helu. Volisse voles isu grasen, volistes visu oles, ameno Gristes, ameno, ameno Gristes, hole helu. Non de graste visen, non de grastu isu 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 grosses. Ameno Gristes, ameno, ameno Gristes, holu ilu hole helu. Stome memo mimo mimes, stome memo momes, momes misu misu grasen, hole vile helu Isu, ame Gristes, ame grase holu. Stole vile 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 stolu olu olu ezu iz ezu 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 ezu. Volste vile helu onte grasen visen helu vilu.
Брусе віле езен, брусе вілу ілу, брусе вілу олес. Амено гристес, амено, амено гристес, олу візес. Холе віле віле, холе віле віле, холе вілу ізу. Холе вілу езу, озу, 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 алелуя. Non de graste visen, non de grastu visen, non de graste visu Isu. Holste vile helen, non de grasen, non de graste helu. Hole vile vele, bole vile heles, voles ise grasen, volstu vile helu, elu, elu isen grasu oles. Volistes voles isen viles ise elen, holste vile helen elu, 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 elu. Mone grasse helu, stole vile vile vile, stole vilu vilu, stole helu helu helu, helu vise helu, hole helu helu. Volise vile helen, volistes volus, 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 Isu Ises, volistes volu osen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ameno Christes, ameno holes, ameno holu ise ezes, ameno Isu Isu, hole hele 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 helu. Volste vile vile vile, volstu vilu vilu, volstu ezu grasen, volste vile helen helu ilu, some memo memos. Molstu vilu vilu, molstu vilu vilu, molste vilu helu. Ole helu hele helu, hole vile helu. Ameno Christes, ameno Christes, ameno Christes, olste vilen, ameno Christes, olstu, olste helu helu, monde graste visen, alleluia. Volise voles izu grasen, volistes vole heles, volistes volstu, volstu izen non de grastes vise hele helu. Alleluia. Non Jesu voze vize vize volste vile heles, volu izu izu stole helu helu. Alleluia. Sole vile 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 solu olu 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 izu izu. Sole vilu olu hole helu. Molstu vilu vilu helu hilu. Volistes veles voles isen, volistes grasse heles, voles vise hele helen, vole helu helu olu. Ole hele ele ele ole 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 ole, honde graste visen, hole ezu visen holu olu.
Bruste vise visen, bruste visu visu, bruste visen ozen graste visen ole helu somememos, somememos visen, somememos ozen, somememo izu grasen helu vilu izu holu helu. Volistes voles ize grasen, volistes volu ises, monste grase heles, monste vile helen. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Елі, Елі, лесте вісе гросен, ненте грасе велес, волсте віле гелен, нонде грасте гелу, елу, елу. Волістес волес вісен гросен, волістес велу гелес, амено грістес, амено, амено грістес воле гелес, олу голу. Стезу візу візу, стезу візу візу, стезу візу візу, холсте віле гелен нон де грасен. Алелуя, столе віле вілен, столу олу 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 ізес, столе віле гелен нон де грасте вісен, нон де гросе велес, хомемемус ізе елус обе грасен вісен, обе грасте вісен гростес, хелу вісен грасен, холу гелу. Monde graste вісен, monde grastu isu grosse visu izu grasen, hole ezu izo non de grisen veles ozu holu. Ameno Christes, ameno grostes, ameno grisu visu visu, ameno grisen helu izen holste vilu elu, holu holu. Steze vize vize, steze vize vize, steze vize vize grasen, holste vile helen non de grastes. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Волістес гросен гелес, волістес гросу ізу, молсте віле гелу, олсту віле гелу, оле гелу. Брусе віле гелен, брусе вілу ілу, брустен гросен гелен, езе віле гелен, голе семес. Амено Гристес, амено, Ameno Christes, ameno, ameno Christes, ollu, ollu isu grassen volste helu helu. Bruvistes volstes, bruvistes volstes helu izen, vole visen grostes, volste vise helen, hole ezu. Monizu grossen, monizu grossen, volstu isu grossen, helu vizu izen mondes, helu vizu vizen, holu helu. Volste vile vile, volu ize grassen, vole visen grossen, ameno Christes, ameno, ameno Christes, holo helu. Voli vili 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 grassen, volste vise grassen, voli vili vili grassen, holste grasu izen ameno heles. Volstu vile, vole vile, vole vile hele helen, vole vile, vole vole izu izu, olste vile hele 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 helu. Volistes grossen ezun, volisten grossen voles ize helu izu grossen, vole helu izu, hole vize helu. Monde grassen, monde, monde grisen vizen, monde graste visen, holezu izu izu, alleluia. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Гонде грасте вісе вісен, гросте вісу езу, гонде вісе вісен езу, візе візе голу езу. Мондізе воле сізе грасен, монде грасте вісен, воле ізу ізу, холу ізу ізу, онде грасте. Холе віле віле віле, холе візе візен, холе візе озен, азу грісен вісе грасе. Опрувісте візен, волсту віле гелес, воле віле гелу озу, холсте вілу ізу, амено Гристу. Амено Гристес волес, амено Гристес волу, амено Гристу осу ісен, осе грісен гелес, амено голес. Воле віле віле вілес, волес вісе вісен, волсту веле веле велес, воле віле віле вілес, амено Гристес, амено, амено голу, вілісе вілес, волісе вілес, олсте грасе вілес, волістес амено Гристес, волістес гросу вісу вісу, олсту вілу гелу.
Воле віле вілес, волес, волсто віло вілес, воле віле гелен, олсто вілу ілу хоме мемо мемос. Холе віле гелес, холу ізу ізес, холе візе езес. Амено Христес, амено, амено Христес. Алелуя. Столе візе, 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 столе візе, візе, столе візе, візе, візу грісе гелу олу голу. Гелу ізу ізу, гелу ізу ізу, гелу ізу ізу, олусте віле геле гелу омес. Волістес вісе грасен, волістес гросе візе візес, волсте віле геле еле гелу ізу гросу віллу. Monde graste visen, monde graste visen, monde grasu isu isu, holste vilu izu, olste vile helen, ole hollu. Грузе візе візе, грузе візу візу, грузе візу ізу, холе геле гелен, monde grastes візе гелу. Волісе вілен, волстес волісен віллу озен, волу гелу елу елу, monde graste віле геле гелу. Волісе віле гелен, нонде грасте візе ізес, холе візе грасен, холе візе грасен, холе візен, алелуя. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Амен.